Зі святом, дорогі друзі! В новому році вам радощів, хороших вчинків, хороших помислів і благих намірів. Вони принесуть хороші, добрі, благі результати в життя. <clears throat> А я не можу не поділитися радістю. Історія давньої дружби. І от, перед самим Новим роком нашу сім'ю привітала двома ліхтариками, двома чудовими потрібними нам павербанками для підзарядки девайсів. Всесвітня організація медитуючих християн планети. Крім подарунків, отримано запрошення до співпраці, до єдності, до організації для українців спільного ретриту, спільних заходів на підтримку їхньої мужності, їхньої віри і їхнього добросердеччя. <laughs> Їхнього, тобто нашого з вами, добросердеччя, мужності і терпіння. Ми переможемо. Спасибі The World Community for Christian Meditation за увагу, за допомогу українцям, за допомогу всім, хто потребує. Хай милосердя і щедрість живе серед нас всіх. Здоров'я, настрою і перемоги у новім році. Бережімо своє серце, бережімо серця інших, бережімо їх вірою, турботою, щедрістю і добросердеччям. Спасибі, дорогі брати і сестри християнської організації медитуючих християн світу.